Беру в роботу новий об'єкт. Це квартира однокімнатна в ЖК Срібні озера. Ось такий будиночок, поруч дитячий майданчик. Територія огороджена, квартира на восьмому поверсі. Давайте покажу детальніше. Квартира площею 45 квадратних метрів. Ось така кухонька в приємних кольорах, натяжна стеля, встановлена пральна машинка, двоконтурний котел, холодильник, обідня зона і великий плюс, що є вихід на балкон. Балкон в майбутньому можна засклити. Ось такий шикарний вигляд на район Отрадне. При вході в квартирі встановлена шафа. По ліву сторону санвузол з ванною. І великий плюс цієї квартири, що площа кімнати 22 квадратних метри. Вона величезна, все залишається. Можна тут залишити диван, тут ще встановити двоспальне ліжко або зробити окрему гардеробну. До речі, в квартирі мінімальне переоформлення, так що скоріше звертайтеся. І ось така краса поруч з будинком, 200 метрів від будинку. Поруч є волейбольний майданчик, місце для вигулу собак. Ось там зупинка громадського транспорту і прогулянкова зона поруч з озером.